Треба зробити кілька речей, хоча вже з запізненням, тим не менше, визнати факт російської воєнної агресії. Тому що, ну, сумно чути, коли Порошенко, будучи за кордоном, звертається там до уряду Норвегії чи Швеції визнати факт російської воєнної агресії. А сам не хоче того визнавати. От не можна. Якщо ця територія окупована, там не діє український закон, там формально вже немає гривні, там вже рубль, там вже якісь парламенти, якісь уряди і так далі. Ми не контролюємо ситуацію. Він, як гарант прав і свобод, не може забезпечити там порядок як президент, значить, треба прийняти логічне рішення, оголосити парламентом, що це територія тимчасово окуповані. І юридично вже Україна не може виконувати всі ті державні зобов'язання, які може виконувати на Одещині, чи на Черкащині, чи на Волині, де завгодно. Це перше. Значить, наступне. Я радив би Порошенку все-таки виходити з мінського формату. Як це йому не важко, бо він же ж його підписав і обіцяв імплементувати, але спиратися тепер вже на інші позитивні речі, які відбулися в Європі. Тому що європейці думали, що можна, я вже якось говорив, що хижака чи крокодила, який їв м'ясо, перевчити, щоб він їв травичку. Вони думають, що Путіна можна умовити якимось чином. Ладно, ми здамо Україну, зато він в Сирії допоможе. Він і в Сирії не допомагає. Він і там творить те, що президент Франції назвав воєнним злочином. Уже ж видно. Уже видно. І за цей час Європейський парламент змінив свою позицію, Рада Європи уже трошки змінює позицію. Парламентська асамблея Ради Європи прийняла рішення, в якому визнала Росію агресором. От тепер, спираючись на це рішення, треба хоча б його внести в мінські документи. Бо що в мінських документах немає Росії як сторони конфлікту взагалі. Я вже не кажу, що це агресор, що Путін злочинець чи що завгодно. Просто немає. Росія там виглядає таким собі гарантом. Але цей гарант щоночі тягає. Семенченко про це говорив, розвідка про це говорить. Системи залпового вогню, боєприпаси несе смерть нам. Тому не може людина, яка йшла з злочинними намірами, за наказом якої вбивали, щоб вона розрулювала ситуацію, тим більше нав'язувала нам, якою буде конституція, якою буде соціальна, гуманітарна політика і так далі. Оця зміна свідомості повинна відбутися в головах європейців. Якщо в головах Меркель і Оланд цього не відбувається, значить, треба тоді саджати за стіл Європейський Союз, який би представляв інтереси і поляка, і литовця, і румуна.
Анатолий Степанович, ну вот.